Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ну, складається таке враження, що все сошли с ума в этой стране, особенно те, которые принимают решения. Дуже, мені здається, слабо був почут голос Європейської партії України, яка казала, ну, якщо ви бачите, що є військове протистояння, і називається це війною, якщо гинуть люди по півтора тисячі за два дні, ну це війна. Яке АТО, які вибори? Я розумію, що треба люстрацію проводити. Скоро допроводимося люстрацію, проводимося виборів, що враг буде стояти у ворот. Тому наша пропозиція була і залишається: вводити воєнний стан, відкладати вибори. За цей час всіх зрадників, які є в парламенті, через Генеральну прокуратуру позбавити депутатської недоторканності, притягнути до кримінальної відповідальності, це сто двадцять чоловік. Провести довибори, це дешевше. Вже після того, як буде встановлений мир і буде перемога, тоді вже проводити дочасні вибори. Але по закону, який дозволяє провести люстрацію, а не те, що сьогодні пропонується п'ятдесят на п'ятдесят, те ж саме, тільки вигляд збоку. Це не дасть ніякої суспільно корисної дії, це створить додаткові проблеми в парламенті, ну і ще будемо мати одні вибори через рік. Тому е, позиція Європейської партії України: давайте все ж таки реагувати на реалії, які навколо нас, тому що люди вже в реаліях, а всі, хто приймають рішення в країні, від президента до уряду і Верховної Ради, е, якось зайняли страусину позицію, голову в пісок і війни немає. Друге, я хотів би сказати про те, що сьогодні під стінами Верховної Ради дуже багато рідних, близьких тих людей, які сьогодні знаходяться по інформації в полоні в зоні АТО. І вони прийшли під стіни Верховної Ради. Далі, я думаю, що вони підуть під стіни адміністрації президента. Мені здається, що е, з цими людьми треба працювати і е, треба надати інформацію з кожною людиною, рідним, близьким. Треба і зустрітися, і поговорити, і пояснити, що відбувається з ними рідними і близькими, і що відбувається в питаннях звільнення полонених. Так сталося, що е, з мого округу одна людина сімнадцятого травня теж потрапила в полон з батальйону «Айдар», і ми почали займатися цим питанням. Я звертався до, тоді ще не був створений центр по звільненню полонених при Службі безпеки України, тільки починалися такі речі, ще не було уваги до цього адміністрації президента. Зараз начебто це все відпрацьовано вже, але, на жаль, з людьми який переживає за своїх рідних, ніхто не працює. Я єдине хотів би порадити всім, хто вважає, що їх близькі зараз знаходяться в полоні, обов'язково закріплювати це питання процесуально. І от наша ініціативна група, яка була створена ще четвертого липня з журналістами каналу ай сі ті ві, інтернет-сайту Face News, з відомими адвокатами, громадськими діячами, волонтерами. Ми такий сайт зробили, на Face News є вся інформація відносно там більше ста сорока людей, яка робота проводиться по їх звільненню. двадцять п'ять чоловік вже, ну, звільнені і вже про це знають і родичі, і все інше. Більше двохсот депутатських звернень ми направили і тим самим зафіксували факт ув'язнення, незаконного ув'язнення, те, що люди були в полоні, і на президента України, на ес бе у, на ем ве де, на Генеральну прокуратуру. Це необхідно робити кожному із родичів, хто вважає, що їх близькі в зоні АТО зараз знаходяться в полоні. У мене нема на сьогоднішній день інформації, яка б заспокоїла людей, що там найближчим часом будуть прийняті необхідні рішення, але робота ведеться по кожному. У нас є зв'язки з Службою безпеки України, з генералом Рубаном, який доповідає, буде кожного дня доповідати в рамках того, що він може доповідати про ту роботу, яка ведеться. Кожний солдат, який в полоні, буде звільнений. І тому я думаю, що просто треба наладити інформаційну роботу з тими людьми, які сьогодні переживають і ходять під стінами Верховної Ради і вимагають, щоб якась робота вела. Робота ведеться. І останнє, на сайті Європейської партії України всі, хто в зоні АТО, хто цікавиться, що ж прийняла Верховна Рада на підтримку тих людей, які зараз ризикують своїм життям, захищаючи Україну, всі пільги, все, що е, прийнято, є на сайті, така маленька вже там брошура в електронному вигляді, ви можете всю інформацію отримати, до кого звертатися, які є права і повноваження і які пільги є для тих, хто або поранений, або, е, скажімо, загиблий, і де яку отримати можна допомогу, інформацію. Тому звертайтесь, будь ласка. Дякую за увагу.
Якщо немає запитань, дякуємо пані Миколі.